Так, я печу солодкий, отакий гарний солодкий пиріг. Він не солодкий, він дуже натуральний. Я вам покажу, як я печу. Це без жиру, зовсім-зовсім без жиру. Це рікотта, багато яблук, тих, що мій компаньйон привіз зі села, скажімо так, і багато рікотти. Рікотти в мене є кілограм. Отака в мене різна рікотта є. Це з того, з кози. 200 грам, 200 грам. Це теж з кози. Тут є 330 грам і тут є 300 грам. Це з корови, це нормальна з корови. Ось така. Дивіться, що я буду робити. 6 яєчок дала ось тут. Так, 6 яєчок дала. Вже витягнула горіхи, щоб, не дай Боже, горіхи не забути. Тут зверху для краси є в мене таке повидло з червоних аранчів. Воно таке дуже сильно солодке. І через це я буду чуть-чуть давати як декор зверху, але не буду давати до рікоти ніякого цукру, ні жиру, ні масла, нічого, ні сметани, нічого я до рікоти отут не буду давати. Я зараз починаю збивати. Чуть-чуть отак лишилося того повидла. Так, що я під основа буду давати ось такі савоярді, от знамениті савоярді. Ці савоярді, вони є самі найякісніші, які можуть бути. Чому вони якісні є? От савоярді, ви знаєте, у вас теж продаються. Оце, щоб робити тірамісу. Але це є зі Сардинії. Чому вони добрі? Тому що вони та як пан Іспанія, тут нічого немає. Якщо ви подивитеся на всі решту савоярді, там дуже багато інгредієнтів є. А тут що є? Де ж воно написано є? О, почекайте, зараз я вам покажу, тут має бути написано. От дивіться, що має бути. Тут нічого немає, тільки яйця, яєчка свіжі від курей, які на землі ходили, траву і камінці їли. 50% все, мука і цукор. Більше нічого нема. Три складники. Та як має бути. Все дуже сильно натуральне. Вони коштують 2,80. Я в машині ще одну упаковку маю, бо я, напевне, два торти оцих буду, мені вийде. Два торти пекти. Дивіться, скільки яблук. Яблука несмачні, тверді, тверді. Я їх гарно почистила з тими всякими хробаками, зі всякими дефектами. І ось тут я вже зробила повидло. Я дала ще 8 сливок. Я сьогодні зранку перетушила, але дала 3 ложки цукру, може і дві навіть, дуже мало. Бачите, дивіться, яке воно вийшло. Бачите, яке пюре густе вийшло. Це моя фантазія, це ніякий рецепт, це мій рецепт, мій оригінальний рецепт.
Це мені, напевно, повинно вистачити на два торти. Лимон, обов'язково дати лимон до рікотти, бо тому що от, зараз я от сюди поставлю, ще один в мене є. Тут половинку я вже чай робила, бачите, це вже треба викинути. Оп, в сміття. А ось цей і ще один, напевно, що в мене є остатній лимон, в мене є в холодильнику, я дам з рікотою, тому що рікотта італійська, вона така ніяка, я вам скажу. Вона така солодкувата і все, і більше ніяка. Ніжна, така натуральна солод є свій. А як дати трошки кислоти, воно буде дуже-дуже смачне. Я вже замітила, що треба давати абсолютно, вже збила, бачите, абсолютно лимона треба додавати. Коротше, 6 яєчок. Зараз я продовжую збивати і побачите, який рецепт вийде. Це фасолю я теж тут поставила, бо я буду теж фасолю готувати, щоб я от не забула сьогодні ввечері приготувати це все. І ви побачите, який буде шикарний, простий пиріг, без зовсім, майже, я скажу, без цукру і зовсім без жиру, абсолютно без жиру. В Італії продається отака рікотта з корови і з <laughs> барана знову, як жінка барана називається, боже мій милий. У нас пегора кажуть, я не знаю, у нас говорять пегора. І це саме найсмачніше. Ну і з кози це номер один, номер один, я, як завжди. Я вам хотіла показати, бачите, яка вона, в якій вона формі продається. Хто не був ніколи в Італії, не знає, вона продається в такому своєму, такому серватці, в своїй серватці. Бачите, тут ще залишилося трошки. І ту серватку я всю водичку, рідину свою викинула. І вона продається ось така, в таких прозрачних тих. Це все мені треба сполукати і на сміття викинути, на та пластмаса, там, де пластмаса. І починаємо працювати, і побачимо, яка <laughs> з нічого щось вийде, який торт гарний. Два, я думаю, два пекти. Я така господиня ще та. Ага, солі дала, чуть-чуть солі дала, абсолютно до яйця дала солі. Цукру не даю нічого, абсолютно не даю цукру, тому що вже то печення, савоярді вже солодкі. Побачимо зараз. Так, я вару ще фасолю. Фасолю з м'ясом зараз вам покажу і буду в дорогу ставити ось такий термос. Ми там будемо скільки днів? 4-5 днів, і треба 4-5 днів щось з'їсти. Розумієте, це термос новий, який я купила, 44 євро. Він має дуже-дуже велику, в 3 рази більшу шию має, ніж нормальна шия є. Бачите, тут от я вже порізала ось таку, як вам сказати, це така, типа шинка така, вона така кругла була велика. Я вже почала різати.
Я вам хотіла просто показати. І ще в мене отакі от сосиски є. Це в подарку було спек, ну такий трошки спек, воно, бачите, воно трошки от афумікато, бо там в горах, де є Доломіті, високо в горах, не високо в горах, там, де, як називається, Больцано, Мерано, о, там дуже коптять багато дерева і багато м'яса, і вони ото все коплять, такі традиції в них. І це теж треба буде використати. А, до рікоти я вже поставила в холодильник, рікоту я збила, бо я буду пекти чуть-чуть пізніше. Я дала 10 таких от, тих, як вони називаються, 10 таких бусті і цукру. І дала ось такий з, як він називається, з того, з аранчі такий запах дала. Дала трошки цукру, тому що мусила дати цукор. Мусила. Зараз я це все ріжу і побачимо, що воно з того вийде. І з помідором я буду готувати. Ось такий помідор. У мене є базиліко і чиполя. Це все натуральне, більше нічого нема. Ви мені написали: "Ой, ми ніколи готову фасолю не купляємо". Готова фасоля залежно яка. Тут нічого нема. Тут, як ви бачите, тут є тільки фасоля, вода і сіль. Це відварена фасоля, відварена фасоля, чуть-чуть солі додали. Коштує майже 2 євро, як була велика знижка, я за 1 євро 15 купила. Велика знижка. Зараз ось сьогодні я була в Копі, подивилася, вже коштує чуть не 2 євро, так як я вам говорю. А так як знижка, я купляю такі речі. Так, рішила я ось цей помідор давати. Це настоящий помідор, він так польпа така, м'якоть така груба. Чіріо. Ця марка дуже хороша. Як була оферта, я взяла. І зараз воно вже має покипіти ще 40 хвилин з помідором. Це сам помідор, тут більше нічого нема. Помідор і трошки солі. Звичайно, треба води трошки додати. Так, половинку. У нас вода з крана дуже чиста, з крана воду можна пити. І ось таке суго виходить по-італійськи. Воно 40 хвилин має кипіти. Пізніше я буду додавати фасолю. Цю я не додала, тому що тут вже є базиліку, помідор. Це я тримаю, воно дуже теж смачне і дуже сильно все натуральне. Це відкрити помідори, полити ось цим і дати, так ми робимо. І дати олії, сирої олії додати, і парміджану, і вже готове. Бачите, тут тільки є, що тут є? Помідор, базиліко, concentrato di aceto citrico, Senza glutine. Воно дуже сильно смачне, бо тут, як ви бачите, є теж тільки помідор, базиліко і цибуля. Олії тут нема. От що добре, що тут нема олії. Ви розумієте, що я олію дам собі свою, яку я хочу. Тільки що голуб мені отут впав. Отак от я тут працюю, а він мені тут бах, і впав голуб. Я думаю, боже, що сталося з тим голубом? Я взяла, відкрила і зловила його за крила. Я думала, що він поранений, що він якийсь хворий. Що з ним сталося? Я хотіла додому його взяти. Він отут впав, бачите, отут. А я його так раз хотіла взяти, а він втік. І дивіться, що в мене в руках залишилося. У мене залишилося оце пір'я. Це молодий голуб. Дивіться, що залишилося, яке скіфо. Мама мія, молодий голуб, який втратив орієнтацію. Ви розумієте, я думала, він поранений. Думаю, чого він так впав? А він так от раз впав і сидить. І сидить тут в мене. Я його взяла, думаю, візьму, що сталося. Я його так от так скоро так раз, а він бах! І втік зразу туди, на той слідуючий будинок. Молоденький, не досвіду він не має. Ну, така ситуація тут. Так не хочеться мені тут все показувати, бо вже досить пізно. Бачите, я вже вікно закрила. На вулиці темно, це вже 9 година. Але я вам покажу, як я роблю це. Отак наложила отого печення. Це є пан ді Спанія, так як я вам говорила. О, одна упаковка вся пішла. Я отакі малесенькі дирочки, то я взяла і, наприклад, отут в кутику, бачите, бракувало, то я поламала печення і ось так положила. Це мені повинно бути на два торти. Так, зараз це все розмажу. Колір такий некрасивий, ну то нічого страшного. І зараз отут рікотта є. Бачите, рікотта така, мало я дала цукру. Таке чуть-чуть. Таке більше натуральне. Ну, побачимо, якщо буде цукру зовсім мало, зверху можна посипати, нічого страшного. Побачимо. Завтра розріжемо і подивимося. Так, мої торти ось так виглядають. Це такий другий степ. Оцей більший має широкий 30 см в діаметрі, цей має 26. Цей менший я запхаю в морозилку і заморожу. Як мені буде треба на якусь нагоду, я витягну і в духовку запхаю. Так я вже пробувала, і мені так дуже подобається. Дивіться, тут в мене ще отака от мармелята є. Повидло таке. Ми зараз їдемо в подорож, воно нам не потрібне. Я не хочу лишати, воно чорне, воно... Я не люблю таке чорне з чорниць давати мертіллі. Чорні мертіллі. Я не хочу їх давати Ну, як, солодке не виходить красиве. Бо, знаєте, було б ліпше мармелята, повидло таке червоне, гарне, а то таке чорне буде. Але я його все одно зараз дам. Зараз дам, я ложкою зараз гарно. Зараз почекайте, я спочатку, як мені це зробити? Це нічого страшного, це можна, тому що тут от в тому є набагато менше повидла, ніж в тому. В тому є більше повидла. Ви розумієте? Ой-ой-ой, багато. І то печення я так само зверху поломлю. Зараз я куди-небудь ще запхаю це печення. Це треба. Ой, та забагато, манаджа. Забагато. Ну, зараз я це все гарно розрівняю і побачимо, як воно вийде в кінці. Це солодкий те торт, такий торт солодкий, такий сільський пиріг. 30 сантиметрів, дуже велика така, бачите, це алюмініо, так він виглядає. Моя духовка пече дуже-дуже добре. Зараз я буду ще поливати ось таким какао. Тому що дуже мало цукру я дала. Я боюся, що він буде, знаєте, солодке, воно хоча б мінімально мало бути солодке. Дивіться, як моя духовка гарно пече. Особливо в алюмінії дуже гарно печеться. Бачите, як виглядає? Так, повертаємо його сюди і обертаємо його на другу сторону. Amici, ecco qua, torta per Ferragosto. Buon Ferragosto a tutti, cari miei amici. Grazie, grazie di tutti i miei iscritti. Grazie che guardate il mio video, vi ringrazio tantissimo. Qui preparo perché andiamo in montagna e questa torta ora taglio, taglio, <laughs> taglio, taglio e metto nel contenitore. Torta venuta così. Guardate com'è perfetta. Sotto savoiardi, poi marmellata di mele, quelli brutti ma buoni. Fatto marmellata io, ricotta e un po' di cioccolato sopra. Mettiamo porzioni perché andiamo per 4 giorni. Dormiamo in montagna. Oppa! 1, 2, 3, 4, 3, 5. Fatto 5. 6 devo fare, almeno 6, amici. E così.
Oppa, fatto male, fatto male con una mano, non va bene. Qui c'è posticino. Comunque ora continua e ci vediamo più avanti. Ci vediamo in montagna. Come vi faccio vedere bosco, vi faccio vedere gente che festeggia Ferragosto in montagna. Vediamo dove andiamo, poi si scopre strada facendo.